Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І поруч зі мною новий головний тренер команди Олександр Фролов та ліберо команди Борис Яковлєв. Борисе, скажіть, що сьогодні не вдалося? Чому не змогли все ж таки дотиснути у четвертому сеті суперника?
Да, ну, я думаю, что немного не хватило приема, ну, как мне кажется. А так, в целом, я хочу сказать, что игра хорошая была, мы старались, чуть-чуть не хватило в четвертой партии.
Дякую вам, Олександре Михайловичу. Ну, дебют.
Комом, перший блін комом, але
<laughs> Так. Що ви скажете по сьогоднішній грі?
складно було, звичайно. Досвідчена команда напроти грала, гравці, які програли з великим багажом за плечами. Але ми допустили дуже багато помилок, особливо на прийомі. І в перших двох партіях, ну, подач дуже багато ми не подали. А саме головне, то що якби не хватило десь трошки емоцій для того, щоб боротися за, за перемогу.
Наступний матч ви граєте проти житомирського колективу. Що можете сказати про суперника?
Ну, також досвідчений суперник, який є і е, володарем Кубку України, тобто буде нескладно, ой, не складно, верніше, буде складно, вибачаюсь. От, але будемо зараз відпочинемо, подивимося, на е, які помилки допустили, ну і будемо налаштовуватись на наступну гру.
Дякую вам за коментар. Успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.